Україна століттями мала доводити світові своє право на існування. Вічні сутички з супротивниками, ворогами та сусідами призвели до того, що Україна стала сильнішою. Тепер світ вірить у нашу силу. Тепер ми точно переможемо. Кременчуцькі новини в ефірі. Як минули вихідні та розпочався тиждень, розкажемо далі. Народився у Маріуполі і на початку повномасштабного вторгнення разом з іншими морськими піхотинцями самовіддано його захищав. У бою отримав жахливе поранення та був звільнений у запас. Як переселенець приїхав до Кременчука. А сьогодні отримав нагороди за мужність та героїзм. Мова йде про молодшого сержанта запасу Євгена Волкова. Детально розповімо далі.
Сьогодні на ранкову нараду в Кременчуцьку районну військову адміністрацію був запрошений особливий гість – справжній герой.
Військовослужбовець, бієць, який приймав участь у захисті нашої держави і нагороджений відзнакою президента.
За героїзм та самовідданість, проявлені у боях з окупантами, особисту мужність при захисті України та вірність військовій присязі, морський піхотинець, молодший сержант запасу Євген Волков нагороджений відзнакою президента України за оборону України та відзнакою міністра оборони України за поранення. Почесну місію нагородження виконали начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін та начальник Кременчуцького районного Т Ц К Олександр Мазніцький.
Проходив військову службу за контрактом з дві тисячі шістнадцятого року, був командиром відділення безпілотних літальних апаратів.
Євген Волков народився у Маріуполі, працював на Азовсталі. У дві тисячі шістнадцятому році став до лав морських піхотинців.
Пішов у військкомат, хочу, сказав, що хочу служити. І запропонували або В Д В, або, або морська піхота. От, сказав, морська піхота.
На початку повномасштабного вторгнення підрозділ Євгена потрапив в оточення.
Попали в кольцо. Ну, слава богу, у кацапов кольца дырявые, так сказать. И вышли. Правда, много людей полягло в тот день.
А от звільненню в запас передувало жахливе поранення.
Отримав поранення, коли виносив дрон, попав під обстріл. И получается, один осколок залетел мне в колено, а второй, по-, получается, он, дрон с вогами был, и один осколок попал в вог, и он у меня в руках взорвался. Ранение сердца, ушивание Кусочек легкого отрезали и вот руки.
Це вже не перші нагороди героя. Морський піхотинець має сталевий хрест за зразкову службу та орден за мужність третього ступеню. Наразі Євген мешкає у Кременчуці і за рідним Маріуполем сумує.
Приходили ж эти орки ко мне домой, перевернули весь дом, вырвали дверь. Скучаю за домом, надеюсь и верю, что мы вернем свои территории.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Каркасні навіси та лафети для транспортування вже незабаром будуть допомагати нашим захисникам на фронті. Як громада працює для підтримки військових та що допомагає наблизити нашу перемогу, вже за мить.
Україна продовжує боротьбу, і кожен на своєму місці робить усе можливе для перемоги – від допомоги військовим на фронті до волонтерських ініціатив в тилу. Кременчуцька громада та громадська організація АТО «Майдан Кременчук» здійснили чергову передачу допомоги військовим на передову. Нею стали каркасні навіси та лафет для перевезення, що вже незабаром будуть допомагати нашим воїнам на передовій.
Хочу висловити подяку від військової частини А нуль шість дев'яносто три за даний, за наданий лафет Кременчуцькій громаді та АТО «Майдан Кременчук», котрий буде перевозити наші наземні дрони до переднього краю. Ці наземні дрони рятують життя наших хлопців. Вони доставляють їжу та Б К до переднього краю, до наших передових позицій, евакуюють поранених та здійснюють задачі по мінуванню переднього краю.
Такі, на перший погляд, прості, але неймовірно важливі речі рятують сотні життів наших військовослужбовців, котрі боронять наш мир щодня та щогодини.
Дякуємо Кременчуку за таку допомогу. Воно реально працює, береже хлопцям життя, а хлопцям береже життя, береже усім. Ну, брали, пробували, працює ідеально.
Навіть найменша допомога – це неймовірне зусилля та внесок до нашої спільної перемоги. Важливо пам'ятати, що мир – це те, заради чого сьогодні працюють всі і кожен. А найголовнішим завданням для тилу завжди залишатиметься допомога та підтримка тих, хто захищає нас. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі офіси Святого Миколая у рамках благодійної акції «Святий Миколай дітям» невпинно продовжують свою роботу. Про деякі з них сьогодні дізнавались наші журналісти.
Скоро в рідний край завітає Миколай. Скоро, скоро в рідний край завітає Миколай.
Благодійна акція «Святий Миколай дітям» у самому розпалі. І Кременчук вкотре доводить, що доброта та щирість об'єднують громаду. У гімназії номер вісімнадцять та Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії вже відкрито офіси Святого Миколая, де щодня кипить робота. Школярі, студенти та педагоги збирають подарунки для малечі, яка чекає на святкове диво.
На жаль, в умовах війни збільшується категорія тих студентів, які потребують допомоги. Це діти, які залишилися без батьківського піклування, діти, які втратили батьків на війні, Діти, які залишилися без власних домівок. Але академія – це соціально відповідальний заклад, тому ми підтримуємо не лише своїх студентів. Ми щорічно долучаємося до акції «Святий Миколай дітям».
Ви можете побачити, скільки подарунків вже підготували наші діти, батьки, вчителі. Все це одна команда, яка працює на те, щоб робити добро в нашому світі. Добрі вчинки роблять людей сильнішими, щасливішими, я так вважаю. І дійсно, коли ми робимо ці добрі вчинки, показуємо, що ми турбуємося про своїх ближніх, це нас збільшує, це робить світ кращим. І я впевнена про те, що це людське тепло, яке вони отримують, воно їх все-таки піднімає, надає їм сили.
Варто сказати, що у гімназії номер вісімнадцять навчається малеча з Центру соціально-психологічної реабілітації. Діти, які щодня навчаються поруч, об'єдналися, щоб подарувати своїм друзям радість та святковий настрій.
В нашому класі навчаються п'ять учнів з Центру соціальної реабілітації. Нам завжди приємно допомагати їм робити подарунки.
Ми відвідуємо наш офіс три рази на тиждень. Тут ми приймаємо подарунки, пакуємо іграшки, солодощі, книги та одяг. Ми розуміємо, що є діти, які не можуть отримати подарунки через складні життєві обставини. Тому ми хочемо, щоб кожна дитина отримала незабутні емоції від цього свята.
Ми хочемо показати, що кожен, навіть дитина, може допомогти і зробити світ трохи краще.
Це не лише корисна робота, а й приємна, тому що ми відчуваємо, що робимо щось важливе.
Не менш активними є студенти гуманітарно-технологічної академії, які не тільки збирають подарунки, але й закликають своїх друзів і знайомих приєднатися. Молодь наголошує, що разом творити добро легше, і кожен маленький внесок робить цей світ кращим.
Дуже багато студентів долучилися до нашої акції. Ми з дівчатами ходили, розповідали, в першу чергу це старостам, групу. Вони дуже активно доєдналися всі. Після всього тренінгу було багато дуже сильних запитань. Групи дуже активно доєднуються до всього.
Також на ті гроші, які були зібрані в банці, ми плануємо купити мрії дитячі, які були намальовані на марафон написання листів двадцять двадцять чотири. А взагалі ця акція, вона дуже об'єднала наш заклад, тому що більше груп захотіло до цього доєднатися, вони всі об'єдналися разом для того, щоб зібрати найбільшу суму.
Організаторами акції традиційно виступають Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Творимо добро разом! Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. тридцятого листопада у міському палаці культури вперше відбувся фестиваль «Сильні духом», присвячений Міжнародному дню людей з інвалідністю. Як все відбувалось, дивіться у наступному сюжеті.
У міському палаці культури тридцятого листопада відбувся фестиваль «Сильні духом», присвячений Міжнародному дню людей з інвалідністю. Фестиваль започатковано Кременчуцьким осередком Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України».
Назва відображає суть нашого сьогоднішнього заходу.
Ми будемо нагороджувати людей в номінаціях в різних, які підтверджують те, що люди з інвалідністю беруть активну участь у е, суспільному, політичному, культурному, спортивному, е, виробничому житті нашого міста. Тому сьогодні до нас прийшли і голова районної державної адміністрації, представники е, виконкому Кременчуцької міської ради і різні люди навіть з Литви.
Захід мав на меті відзначити досягнення людей, для яких сила духу – це не просто слова, а спосіб життя. На фестивалі прозвучало багато слів підтримки та вдячності.
Сьогодні ми зібралися в цій залі напередодні Міжнародного дня людей з інвалідністю, щоб подякувати вам за вашу силу духу, за вашу волю до перемоги, за вашу впевненість в тому, що життя не має меж. Ви досягаєте дуже великих і значних результатів, як в спорті, так і в творчості, так і в театральному напрямку.
Програма заходу включала нагородження тих, хто надихає та активно допомагає розвивати громаду, навіть у складних обставинах. Всього було вісім номінацій, серед яких волонтер року, благодійник року, тренер року, спортивні герої року, родина року, автори року, творчі особистості року та самодіяльні актори року.
Все життя своє я займаюся настільним тенісом. Ви бачите мої награди, які в мене зараз висять на моїх плечах, це заслуга моєї мами. Все моє життя вона добивалася те, щоб її дитина пішла в спорт. Я дуже благодарна за те людям, які мене дуже цінують, щоб таких закладів було побільше і е, до, до, чаще визивали таких людей, як я.
Фестиваль «Сильні духом» вкотре довів, що головні перемоги – це перемоги над собою. Марія Бердаєва, Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кременчук має талановиту молодь, і це вчергово показали результати щорічного міського конкурсу малюнків серед дітей з особливими потребами «Я мрію, я живу». Тож про що мріють юні кременчужани та хто переміг у конкурсі, дізнавайтесь далі.
Сонечко сідає, зорі пишуть вірші, мама втомлені очі зацілують твої, піднесу до небес, посміхатимешся, квітка в серці назавжди залишається.
Юні митці Кременчука беруть пензлики до рук, аби відобразити на полотні свої найзаповітніші мрії, які згодом стануть основою для великих досягнень. Сьогодні в міському будинку дитячої та юнацької творчості відбулося нагородження переможців та учасників творчого конкурсу серед дітей з інвалідністю «Я мрію, я живу».
В цьому році у нас було вісімдесят одна подана робота, серед яких ми обирали перше, друге, третє місце переможців. Так, і в цьому році журі було настільки важко вибрати, що ми ще вибрали два подарунки за приз зрительської симпатії, так би мовити. Здебільшого діти малювали перемогу, так, найшвидшу перемогу, нашу країну і бажання, щоб закінчилася ця війна і наступив нарешті мир.
Дитячі роботи, представлені на конкурсі, відображають світ, яким його бачать юні художники. Те, що зараз існує лише на папері, у майбутньому може стати реальністю, натхненною мріями дитинства.
Я намалював малюнки котика, як на цвіточках одуванчиків. Дякую всім, що малювали.
Море придумав, хмарки дорисував уже сам. Мне только помогали, а так я чуть-чуть проправлял, вот рамку вот эти мне помогали. Вот эти ракушки доделать учительница.
Цей конкурс вкотре довів, що творчість – це потужний інструмент, який допомагає не лише розкрити талант, а й висловити найщиріші бажання та мрії.
Дякуємо, це обов'язково треба проводити, тому що діти розкриваються, можливо, хтось пробує, хтось відкриє свої таланти, хтось уже відкрив свої таланти і будуть нові роботи, більш яскраві, більш талановиті. Це дуже добре, що проводяться такі конкурси. Я вважаю, що необхідно насамперед це розвиток дітей, їхнє майбутнє і, можливо, хтось навіть стане великим у нас художником з Кременчука.
Катерина Грудніва, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.
Вже традиційно неустанна молитва кременчужан щонеділі лунає на головній площі міста. І все це заради однієї мети – перемоги України у російсько-українській війні. Як пройшов міжконфесійний молебень цього разу, дивіться вже за мить.
Молитва є невід'ємною частиною духовного життя українців, зокрема й кременчужан, які щонеділі збираються близь пам'ятного хреста, аби піднести до Бога свої молитви.
Ми молимось, щоб підступна війна Росії проти народу нашого припинилася. Ми просимо, щоб Твоя могутня рука зберегла наш край та вигнала ворогів з нього.
Віряни та священнослужителі різних конфесій із вдячністю звертаються до Всевишнього за кожен день життя, за стійкість українських воїнів і за тих, хто допомагає наближати перемогу. З їхніх вуст лунають щирі прохання про мир і спокій народу України, який сьогодні бореться із загарбницькою ордою за свою свободу і незалежність.
Дякуємо нашим захисникам за їх подвиг душі, за те, що вони, не шкодуючи себе, боронять нашу землю, боронять свій народ і кожного з нас. Вклоняємося їм з подякою. Боже, і нехай Твій захист, Твоя милість буде над кожним з ним.
Господи, допоможи тим, хто сьогодні боронить нашу країну там на лінії зіткнення, І тут, в тилу, відносному тилу. Господи, допоможи бути корисним там, де ми є. Господи, якнайкраще бути корисними. Допоможи нашим воякам здобувати перемогу якнайшвидше.
Навіть у найскладніші часи віра залишається потужною силою, яка гуртує український народ і зміцнює його дух. Саме у ній українці знаходять силу продовжувати боротьбу, не втрачати людяності й зберігати віру у перемогу навіть у найтемніші часи. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вихідні у Кременчуці розпочались з прем'єри вистави Дмитра Рачковського «Афера по-українськи». Детальніше про постановку та благодійну складову заходу розкажемо далі.
Мій новий хіт, мою нову пісню взяли в ротацію на Кременчуцькому радіо. Вам!
І де воно звучить, то радіо?
На Кременчуцькому ринку. Там, де картоплю продають, там вони гучномовець. А що, там людей багато.
Слухай, гарна назва для нового альбому. Рок та картопля.
Вони хотіли просто заробити грошей, а потрапили у справжню авантюру. Так починається історія, яка розгорнулася на сцені Кременчуцького міського палацу культури. Вистава «Афера по-українськи» занурила глядачів у світ гумору, інтриг та несподіваних поворотів.
Виступаємо разом з нею і все. десять тисяч у кишені.
Ха-ха, Валера, ти, мабуть, забув або не знав. Гурт «Віраж» – це був суто жіночий гурт.
Переодягнемося у жінок і почнемо запалювати. А-ча-ча-ча-ча. А-ча-ча-ча-ча.
На перший погляд, ідея героїв здається відчайдушною – переодягнутися у гламурних поп-зірок минулого, щоб влаштувати собі новорічний джекпот. Але те, що починалося як весела витівка, поступово перетворюється на справжню круговерть подій. Коли один із персонажів стає об'єктом закоханості мільярдера, ситуація виходить з-під контролю, змушуючи героїв проявляти неабияку кмітливість.
Часто ходимо. Подобається нам відпочивати тут. Там любимі актори наші є. І ми зібралися і прийшли оце подивитися.
На такі заходи ходимо досить часто. М, Намагаємося, звичайно, що ходити часто, тому що ну, зараз час такий, хочеться відволіктися, хочеться культурно розвиватися, а тим паче, якщо гарні вистави зараз ідуть, то чому б і не піти?
Та окрім гумору, вистава мала на меті благодійність. Усі присутні могли долучитися до спільної справи, допомогти тим, хто зараз бореться за мирне майбутнє України. Адже частина коштів від проданих квитків піде на підтримку Збройних сил України.
Тільки всі сумісно підтримують Збройні сили. Тільки так, другого не буде. Тільки всі разом.
Якщо люди ходять, треба до цього, звичайно, що заохочувати. І ну, така справа, що на це важливо виділяти кошти. Якщо вже йдеш на виставу, то чому б заодно так справді не долучитися до справи, до потрібної справи. Тому ми завжди за, ми завжди це підтримуємо в будь-якому випадку.
Завдяки подібним ініціативам культура і благодійність стають потужною силою єднання у непрості для країни часи. Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У міському палаці культури вчора дав неймовірний концерт легенда української сцени Степан Гіга. На місці події були і наші журналісти. Вчора, першого грудня, у міському палаці культури відбувся концерт народного артиста України Степана Гіги. Степан Гіга, чия кар'єра триває вже не одне десятиліття, вкотре продемонстрував, чому його пісні лишаються такими популярними. Його музика об'єднує покоління, адже на концерті можна було побачити як і дорослих шанувальників, так і молодь, яка прийшла познайомитися з його творчістю.
Зараз нелегкий дуже час ми живемо, і хочеться себе порадувати таким гарним е, артистом і послухати наші українські пісні. Він дуже щирий, в нього класний голос і дуже найулюблена пісня моя – це «Яворина». Я раді неї приїхала.
На концерт приїхали шанувальники навіть з інших міст – Горішні Плавні, Світловодськ, Бровари. Люди долали десятки кілометрів, щоб почути голос артиста, який супроводжує їхні найкращі моменти життя.
Дочка нас привезла, знаєте, відкіля? З Броварів. Ми любимо. Доця любить Степана Гіги, де тільки по городах вони курсірують. Ми, нам не приходилось, звісно, бути, ну, але десь доця і людей з Полтавщини забрали подругу, вона нам взяла квиточки.
Часто буваємо на концерті. Ми самі з Київської області. Ми їздили в Заставу на концерт, ми були у Львові, ми ходили на благодійний концерт, де був Степан Петрович. А взагалі ми його знаємо дуже давно.
Артист виконав свої найвідоміші хіти, серед яких «Цей сон», «Друзі мої», «Яворина». Кожна пісня супроводжувалася гучними оплесками та щирими емоціями зали. Окремо варто зазначити, що концерт мав благодійну мету. Частина коштів з придбаних квитків буде спрямована на допомогу Збройних сил України. Також перед концертом глядачі могли задонатити на потреби нашої армії. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. На сьогодні це всі новини. Дякуємо кожному, хто допомагає. Дякуємо усім, хто працює заради нашої держави і людей. Слава Україні!